Друзі, привіт! З вами Odin, і сьогодні граємо в найкращу у світі гру Козаки три. Це гра нуль П Т п'ять К, що означає без часу миру з п'яти тисяч ресурсів кожної опції між мною та е, гравцем на ім'я Wlodko. Це наш член нашого клану. До речі, про клан C P S я вам розкажу. Це е, Cossacks Power and Spirit, е, або ще ми жартуємо Click per Second. Е, <laughs> от дивіться, і ми фокусуємося в основному на опції. Ми тренуємо всі опції, але основна, яку ми тренуємо, це нуль П Т п'ять К. І от зараз це саме гра з нашого тренування, де я грав червоним кольором за Англію, і Wlodko грав за зелений колір, також за Англію. Тобто один на один ми знаходимося зверху. Це друга хвилина гри, ми виконуємо білд майже зеркально, давайте подивимося. Будує Wlodko Академію ринок. У мене тут ринок вже майже добудований. Я трішечки-трішечки попереду йду в білді. Е, але, як бачимо, казарму вже поставив. Wlodko ще ні, зараз також поставив. Просто зеркально ми розвиваємось. І е, от займаю золоті шахти. Але тут в мене трошечки буде затримочка в академії. Ну, і так, по суті скажу, що ми проводимо тренування. Кожен тиждень намагаємось по різних опціях. І от це була опція нуль П Т п'ять К. І це дає свої результати, у нас загальний рівень гравців підвищується. Бачите, у мене поки проблема з розвідкою. Це моя особиста проблема в цій грі. Wlodko вже відправив, дивіться, піку на розвідку. Хоча він ще не зайняв тут шахту, бачите. Ну, ми потім робимо аналіз, ну і так от е, тренуємось. І це одна з таких, один з таких матчів. Був дуже-дуже цікавий, того я вирішив вам його показати. Ми бачимо, що дипи вже готові, трошечки я пізніше побудував на два п'ятдесят п'ять, Wlodko трохи раніше поставив. Я там трошки замешкався, тому запізнився з ним. Дивіться, замовив січку він, і вже січка забігає мене знизу. Я спочатку трошечки розгубився, ну як розгубився, я думаю, ніби ж він знаходиться зліва, а тут якби січка, багато січки набігло знизу. Це то, що мене трохи спантеличило, я подумав, що може він знизу знаходиться. Ну, так от. Замовив також я січки. Це на повторі погано щось воно неправильно показує. У мене не сорок замовлено було, а там близько тридцяти. От. І тут починається ця скажена е, <laughs> біганина. Ну, на нуль П Т п'ять К просто треба дуже е, гарний контроль мати. І якщо ваш контроль переважає контроль противника, то ви, скоріш за все, переможете. А якщо ні, то можете програти. Ну, в общем, тут просто дуже легко помилитися, просто маючи гірший контроль. Бачите, зараз я тріх, трошечки злив січки, в мене було менше, і я втратив трохи січових козаків, що не можна робити.
І тут, дивіться, в мене форма вже була пішла в наступ, я випадково її повернув назад. Це була з помилок з них. Ну, тут я вирішив пробігти січовими, подивитися, що тут і як відбувається, де слабкі місця в нього. Оббігаю просто. Якби така мета в мене була. Тут ще одна групка січки побігла також. І тут в мене форма пішла п'ятнадцять. Я ще е, не качаю е, піку. Тут я хотів забрати шахту, але не доконтролив і втратив своїх січових козаків. Двоє втекло, бачите, моїх. Тут я січовими напав, вирізаю просто лучників, вони тут йшли такою купою. Не знаю, чи то не доконтролив Wlodko, чи так було задумано, але... І починаю заходити з флангу цими пікінерами. Я таку групку п'ятнадцять пікінерів називаю вбивцями шахт. Тобто вона з легкістю може забрати шахту, якщо там буде тільки охорона. Тут дивіться, як класно вийшло. Війшли в бій мої п'ять січових козаків, і у Wlodka тут було просто, не знаю скільки. Тут близько двадцяти січових втратив на моїх п'ятнадцяти пікінерах. Це, бачите, то, що можна... Ну, він просто був зайнятий чимось іншим, він, можливо, зайнятий був цією групою, що тут атакує, і не доконтролив, просто не доконтролив. Тут шахту в мене не вийде забрати, бо в нього прийшла підмога. Можливо, краще мені було б відступити. Давайте глянемо, що з апгрейдами. У нього вже чотири чотири, дивіться, в апгрейді. Хоче забрати мою шахту. Він просто агресивно грає зараз. Ну і тут ми дивимося, що а, вже притискає Wlodko, у нього чотири, а у мене також чотири чотири. У нас, в принципі, піка е, прокачана одинаково. Е, у нас в академії е, їжа в нього перші дві взято їжі. І у мене тако, а, у мене тільки перша, тобто у нього їжа більш прокачана. Але дивіться, в чому прикол. Він забрав у мене шахту одну. Е, у мене залишилося десять на золоті. Його ж я не чіпав жодної шахти ще, в нього двадцять, дивіться, в нього йде е, до видобування золота набагато краще. Тут війська, дивіться, погано я відправив. І я просто злив багато своєї піки, тут були переважаючі сили, можна було розбити дуже легко, але я не доконтролив. І відправляю їх в наступ уже з півдня. Тут в мене січові розвідали, що сунеться величенький такий підрозділ тридцять шість і сорок сорок, аж бачите, Wlodko робить акцент на більшу кількість лучників, я помітив по його стилю гри. Не знаю, наскільки це виправдано, якщо не будуть їх вибивати січові, то в принципі виправдано, але в мене тим часом буде більше легких піхотинців. У мене трохи менше луків, бачите, в мене такий штат в підрозділі двадцять чотири луки.
Тут сімдесят два в мене легпеха йде і тридцять шість. Тобто в мене тут замість тих легпехів, що у нього лучники, в мене легпехи йдуть. І от формація моя переходить в південь. Тут в мене ще одна, я вирішив її все ж відправити в наступ. І тут в мене луки починають стріляти. Хоча в нього тут більше лучників, і він міг би по мені стріляти. Але він вирішив маневрувати. Один з підрозділів моїх пішов уже в наступ. Тут у мене загубився барабанщик, дивіться, в лісі стоїть. Підглядає за противником, щоб було видно, що тут робиться. Тут уже от формація мене зустрічає одна. Так, по апгрейдам. У мене п'ять п'ять в піки. У Wlodka також п'ять п'ять. У нас просто зеркальні опції. Дивіться, але в нього розвідка є, він барабани розкидав, і він бачить тут розвідку. В нього навіть прийшли на нейтраль, на мою п'ять селян, дивіться. Тут мій, моя формація попала в захід, за засідку, мені треба було просто відступати ними, а не вступати в бій, бо переважаючі сили, просто я втрачу на одному пікінеру його трьох своїх. Але тут в мене навпаки йде успіх, в мене лучники заходять з півдня і з заходу, і настрілюють, дивіться, по його пікінерах, я просто в суху розбиваю його коробку. Просто ми обмінялися коробками, почав він бити мою шахту, хоче спалити, я вивів селян і починаю її ремонтувати, щоб врятувати ситуацію. І ситуація, в принципі, врятована. У мене на золоті зараз десять, якщо повернеться назад, стане п'ятнадцять. Все ще в мене гірше з розвідкою, тут загубилися двоє січових, які мені передивляються. І суне чергова коробка, дивіться, чергові війська. Я вже думаю, о боже, треба групувати знову свої сили. Знову готую, готую січку для того, щоб забігти, може щось зарейдити, якщо вийде. Але формацію я вирішив цю відправити, думаю, тут вже якимсь чином назбираю. Ким обороняться, тут сімдесят два пікінера є. В принципі, цих я вирішив відправляти, але дивіться, Wlodko що робить, він повертає своїх цих назад. Він засумнівався в тому, що зможе відбити мою цю коробку. Що тут у мене суне? Тут дивіться, тут, в принципі, під сто легпехів, тридцять три лучника. Ну, можна наробити шкоди, але в нього тут ще драгуни вийшли. двадцять, не так і багато. Хто зна, можна було і програти. Ну, в общем, він вирішив перестрахуватися і забрати ці коробочки назад. І затискає вже мої ці сили на півночі. Ну, так як тут драгуни, він би настрілював мене в суху, треба було вступати в бій. Хоча б якось перебити його е, тут війська, не знаю. Бачите, мої некучно зайшли і просто його коробка з'їла мою тут уже. Але спочатку мої справлялись непогано. Знизу тим часом в мене січові козаки набігли на шахту.
Так, чи вийде забрати в нього шахту, чи ні. От дивіться, це багатозадачність. Якщо ви е, встигаєте на, на кількох фронтах робити якісь дії, то ви можете е, забрати, наприклад, у противника шахту. От я, наприклад, забрав шахту і знищив її. Та? Поки зверху там ми билися, знизу я знищив шахту. Ну і втік січовиками на південь. Я вже, дивіться, зробив е, геологію розвідку і, в принципі, можна вже розвідати нейтральні шахти, побачити. Тут от є в нас і тут. Е, також тут в мене шахта не зайнята. На золоті в мене п'ятнадцять, зверніть увагу, у Wlodka на золоті двадцять п'ять. Я постійно програю йому в золоті, в нього вже йде, дивіться, п'ятдесят сім драгунів. Він мене просто переграє економічно, хоч тут по населенню вдосконаленню я краще йду трошки, по балах він тут краще, але економічно він мене просто переграє. Дивіться, на цій хвилині гри, це у нас зараз глянемо, яка, дивіться, в мене у нього двадцять чотири золота добуто, двадцять п'ять тисяч, а в мене добуто тринадцять. Просто дванадцять тисяч золота я йому програю. Подивимося, що буде далі. Тут він почав закладати шахти, будувати. Я поки про них нічого не знаю. Я побачив, що тут підійшли драгуни, думаю, о, це вже пахне смаженим. І замовив собі. Замовив, бачите, тут при повторі я замітив, що не завжди правильно показується кількість замовлених е, юнітів, е, тому дип не бажано на цю цифру опиратися. Там я замовив приблизно під сімдесят драгунів, мабуть. Але противник наступає, і я вирішив трошки відволікти його. Та ж січка, яка в мене знизу була, вирішив забігти ще раз. Е, ще раз. І тут відправив також селян, але в мене тут не виходить захопити шахту, бо тут уже стоїть ворожа шахта, дивіться. Отак от. Тим часом моя січка сюди забігла, поки вдало б'ється і вибиває по одному січовому, який добігає. Тобто Wlodko тут більше втрачає, ніж я. І я тоді вирішив ними втекти. Ну, якось відтягнути на себе і далі продовжити це, цю процедуру. Тут я помітив, що просто ворожа шахта знаходиться, знаходиться поруч зі мною, треба туди терміново когось відправити. І в мене добудовуються драгуни. Я не знаю, що він чекав, маючи там переважну кількість драгунів. У нього і зараз, дивіться, сімдесят дев'ять драгунів у Wlodka, і з пікою, що у нього тут тридцять чотири, тридцять шість і двадцять. І дев'яносто три лучника, дивіться. Е, непогано такі сили в нього тут зібрані. В мене сто двадцять, сорок чотири, в мене більше піки. І сорок драгунів. Я так формацію тут і не побудував.
І ми заходимо в бій. Дивіться, що буде. Лучники там стріляють, але в нього піка програє мої, бо в мене переважна кількість піки, і вже пішла атака в зворотньому порядку. Я побачив, що я тут переміг. І ми продовжуємо наступати тепер в зворотньому напрямку. Тут шахта все ще стоїть. Так собі мирно, бачите, співіснують шахти. Тим часом барабанщик пішов, почав тут робити диверсію. Так можна схованим барабанщиком не тільки бачити карту, а ще й зробити якусь диверсію. Захопив млин, ми бачимо. Спокійно, ніхто йому не заважає. І захопив шахту. Так що барабанщик зробив диверсію, можна було ним ще й сховатися. Тут я наступаю. Непоганий такий пагорб, дивіться, зайняти для, для оборони, але я побачив, що в нього там також багато сил. Помітив я те, що вже барабанщик зробив цю диверсію, я почав знищувати те, що є. Млин я залишив, щоб це була якби розвідка на, на базі противника. Ну тут пробую настрілювати, бачу, що він на мене пішов, я ховаю драгунів за пікінерів. Ну тут така йде гра, контроль, хто краще законтролить все. Ну, знову ж дивіться, у мене двадцять сім і сорок, у мене тут сімдесят драгунів, а у Wlodka тут п'ятдесят два. У мене переважна кількість драгунів, але менше піки. І тут складно, в принципі, йому також ризиковано наступати, особливо, якщо я стою на пагорбі. Так, тут в мене побігла січка віджимати цю шахту, яка залишилась. Я її помітив і вирішив провести роботу з її повернення в родную гавань. Так, побудував формації з драгунів. Я, до речі, дивіться, формація дає плюс один плюс один. Це я помітив, чого б і не будувати, чого бігати драгунами без формації. От, і бачите, без формації немає. Ну, як не як, але трошечки це покращить ситуацію. І вже, дивіться, в мене тридцять п'ять на золоті, захопивши цю шахту, е, я тільки вирівняв ситуацію і почав наздоганяти Wlodka, дивіться, в нього тридцять. Давайте глянемо, що у нас по апгрейдах. У Wlodka залишилося один щит захисту, сьомий ап на пікінерів. У нього є кіраса в академії. Тим часом у мене піка захист слабше прокачаний. У мене тільки береться кіраса, ми бачимо. Тобто зараз буде, якщо я підкачаю ще піку, то ми вийдемо, в принципі, на е, одинаковий рівень. Але мені треба ще три тисячі золота на це, якого немає. У мене тридцять п'ять на золоті. І дивіться, що я тут роблю. Тут я знайшов січкою ще дві золоті шахти на нейтралі. Ну, просто дуже складно, це все треба контролити, треба постійно переключатися з одного місця на інше, тримати в голові, що відбувається там, коли туди треба повернутися.
Ну і тут продовжують копичитися війська. Він уже бачив, Wlodko, що в мене багато драгунів тут. І він уже перейшов, дивіться, на рундаширів. У нього рундашири ще й у формації. Це що круто. Побігла січка. Цю січку я побачив, до речі. Я побачив, як побігла січка, я поняв, що зараз буде атака йти на мою нейтраль. І я почав виводити селян з шахт. Щоб не віддати шахту просто так, щоб селяни билися за своє життя. Дати їм можливість, а не працювати відразу на ворога. Мобілізували їх, і вони пішли в бій. Бачите, тут ще скількись е, козаків там січових найманців вони вб'ють. Бачите, там от. От, і тут, в принципі, пішла сутичка. Пішов він в атаку тут. Одночасно я бачу, що я тут програв пікою. Мені потрібно відступити. А програв, як бачите, в чого в мене захист гірший, ми це ми вже з'ясували. Почав драгунами відступати. У мене тут сорок драгунів близько залишилось. І непогана така пачка на мене йде, дивіться, тут йдуть драгун... пікінери, рундашири тут. І треба вже думати про захист. Домінує Wlodko знову на карті. Він повзривав ці шахти, точніше, я сам їх повзривав. І вже йде з півдня на мене. Я тут підготував січку також його зустріти. Давайте перемкнемося. У мене вже тут тридцять січових бігає. І формую знову загони для оборони. Знову у мене тут більше пікінерів, але в мене є й рундашири. І пішов він в наступ, здається, чи ні? Та, пішов в наступ, дивіться, я тут поробив формації з пікінерів сімдесят два. Що тут я... Захист все ж таки в мене гірший, але за рахунок більшої кількості пікінерів мені вийшло відбити його. Вдалося відбити. Давайте глянемо, чи качнув він сьомий. Качнув, у нього вже сім захист, і в нього вже... Ні, кіраси ще немає в нього в кузні. Ну, тут я січкою наздоганяю, намагаюсь наздогнати драгунів, але січка застряла, бачите, в рундаширах. Піка розсіялася. Треба, щоб вона була тут, а вона відстала трішечки. Ну і пішло, бачите, така качелі з одного боку на інший. Тут в мене е, найманці хотіли йти вниз, там точку збору не поміняв я. Шахту ще досі тут не зайняв, яку треба було зайняти. Е, але вже тут в мене почали по десять чоловік заходити. Тут тільки один, правда, працює. Тут уже по десять заходять. І побігли от селянчики мене знову займати нейтраль. Е, штурм пагорба не вдався, прийшлось відтягувати війська назад. Е, тим часом е, в нас вже фул їжа в мене є одна кіраса. Е, у Владка, давайте глянемо. Фул їжі немає, він забув прокачати останню їжу, дивіться.
Е, так. Поставив стайню першу. Е, у мене вже з пікою почав прокачувати далі піку. І в мене, дивіться, селяни працюють на дереві. У мене вже назбиралось тридцять тисяч дерева. Це така інвестиція в побудову стаєнь. Надо трішечки золота наміняти, і можна тоді вліпити кілька стаєнь. Я побачив, що є вже гармати в противника, треба відходити, бо е, стратегічна позиція в нього на горбу і дозволяє далі стріляти на пагорбі. І я просто відходжу, бо нерівні сили. двадцять сім драгунів в мене залишилось. А у Владка тут двадцять шість, тобто одинакова кількість драгунів. Так, нейтраль будується, забудовується прямо. Формуємо нові загони для оборони. Побудував я артилерійське депо, але гармати чомусь не увімкнув. У мене гармата трофейна захоплена. Так, і дивіться, стайні. Заклав я відразу дві стайні, скільки було, і ем, собор для того, щоб перейти вісімнадцяте століття. У нас вже гра триває двадцять шість хвилин, просто крута гра вийшла. Вона трішечки довша, ніж зазвичай, але... Ну, так от наші качелі продовжуються. Тут шахту я вже зайняв, і ще в мене п'ять селян. чотири, дивіться, залишилось, вони пішли на ліву сторону. У мене тут ще є одна нейтралька. Так, є. І от, знаю, що там противника драгуни. Що він зробив, Wlodko? Він убив тих драгунів, знищив і перезамовив, дивіться, він перезамовив драгунів, у нього ще там дев'яносто драгунів виходить. Ну, опять же, цифра може бути не точна, але в мене пише двісті шістдесят, але насправді ні. Насправді в мене там замовлено було сто. І також я перезамовив драгунів. І от подивимося, як він потім мені признався, сказав, що думав, що я не замовив драгунів, а він замовив. Але він... Ми обоє перезамовили, і при тому, що в різницю, мабуть, в дві хвилини там. Тим часом, у мене вже сорок п'ять на золоті, дивіться, і ще шахту одну займаю я. У Владка тридцять, тут іде наздоганяю я вже його по золоту, давайте глянемо статистику. У мене в нього шістдесят сім тисяч, шістдесят вісім добуто, у мене вже п'ятдесят два, тобто відрив скорочується, що це може, не може не радувати. Я тут бачу трішечки якусь уже впевненість, бо гра вирівнялася, але бачимо, що у нього також є стайня. У нього вже, ну, у нього одна кіраса, виходять рейтари, що цікаво. У мене також дві стайні, і в мене також виходять рейтари, у мене вже сім рейтарів є. До речі, дуже класно їх використовувати для рейдів, ми подивимося, чи вийде з цього щось. Добудовую третю стайню, і вже, в принципі, в мене є дерево на четверту. Трошечки треба наміняти, і можна вліпити четверту стайню.
Так, ну піка в мене нарешті повністю прокачана. Рейтари в мене, дивіться, вісім рейтарів пішло на південь. Мене було в задумі послати їх через південь, зайти з південної сторони до нього і зробити якусь диверсію. Тут я побудував парканчик, на цій стадії гри вже, в принципі, якось трошечки може допоможе, не знаю. Рейтари пішли вниз, я бачу, що війська насуваються, досить серйозне тут групування військ. Дивіться, сто двадцять пікіне... руднаширів, сто двадцять пікінерів, сімдесят сім драгунів. Дивіться, молодець не забуває про формації. вісімдесят два драгуна, п'ять гармат. Дуже-дуже непогано. У мене тут також вісімдесят драгунів, три гармати, п'ять рейтарів. сто двадцять, сто двадцять. У нас приблизно рівні сили. Тут має трішечки більше руднаширів і піки, бо я в себе на базі. Але приблизно рівні сили тут. Е, тому цікаво буде. Дивіться, пішли мої рейтарчики ось. Рейтарчики йдуть, і я починаю качати їм їхні параметри, атаки захисту. Готуюся зустрічати противника. Відвів найбільш е, цінні війська назад, щоб вони могли відстоюватись подалі від гармат. Йде перестрілка артилерією. Так, тут уже в мене вийшло ще одинадцять рейтарів. Тим часом я качаю рейтарів. Дивіться, заходять рейтари з півдня, поки ми там воюємо, я тут відправив рейтарів на шахти на ворожі. Цей, правда, пішов мимо, але от, дивіться, зайшли і вони вибивають піку потихеньку. Тут у нас сутичка, дивіться, пішла на мої ш... е, ка... е, гармати. Вони просто не встигли зробити, я не встиг зробити картеч. Е, і відбуваються події на двох сторонах, дивіться. Тут тим часом я вбиваю охорону і забираю ці шахти. Е, тут вийшло відбитися, і я пішов уже в наступ. Е, гармати в мене. Дивіться, в мене сім гармат і багатоствольна гармата. І вже момент тут контратакувати. Тим часом рейтари тут знищили вже дві шахти, знищують третю. Дуже непогано. Рухаємося далі. Чергову охорону вбивають. Так. Ще одна шахта є. Тут я зустрів натиск уже е, серйозний такий спротив. І, ну, вдається артилерією трохи настріляти драгунів, але продавити повністю не виходить. Мої гармати просто тікають до противника, ми бачимо. Не вийшло ми захопити цю шахту. Рейтари пішли на північ, але тим не менше шість рейтарів знищили три шахти. Це дуже-дуже непогано з гарною охороною. Ви бачили самі, що Wlodko ставив по три, по чотири пікінери на охорону шахт. Є гармати, вони стріляють, є драгуни, йдуть, тобто гра дуже-дуже рівна, зараз вирівнюється ще ближче. Ми бачимо, що в мене на золоті сорок чотири, у Wlodka тридцять п'ять. Дивіться, як він розтикав е, розвідку, і він бачить, а, вже шахти дві мої забрав. Чудово, вже дві шахти забрав, але тут моя, мої дві залишились, бачите? У мене тут ще дев'ять чоловік сидить.
Е, тобто він ці дві нейтралки не доконтролював. Він не думав, що я настільки можу зухвало прийти на його нейтраль і зайняти дві шахти. Далі під, підсовуємося трошечки ближче до його бази. Давайте відкриємо мапу. У мене тут сили рухаються вперед, шість драгунів, тридцять сім, тобто мало дуже, мало дуже стрільців у мене тут, але є гармати, я починаю знищувати йому шахти. У мене вже є чотири стайні, правда, виходять драгуни, ой, рейтари тільки з трьох, вже майже повністю прокачані рейтари. Wlodko вже зробив кірасу четверту, ой, другу. І йде сутичка, бачите, на його, біля його бази. Зараз саме час настрілювати гарматами по драгунах, по всьому, по пікінерах. Тут треба картеч дати по всім, по своїм, по чужим. Але втрачаю, втр-, бачите, в нього тут більше піки і, мабуть... Так, я знищив гармати, відступаю, бо вдалося йому продавити тут. Тобто захлинувся мій наступ, і я знову збираю свої війська на цьому пагорбі. Це така стратегічна точка, як бачите. Кожен намагається його захопити. Зараз, дивіться, вже в нього тридцять на золоті, в мене сорок чотири. Тобто я добуваю золота більше, чим наздоганяю. От бачите, статистика, давайте ще розглянемо, це дуже важливо. В нього дев'яносто тисяч добуто, в мене вісімдесят сім. Уже зараз майже ми зрівнялися в золоті. І тут забігає, дивіться, іде барабанщик, він просто розкидає розвідку по всій карті постійно. Це в нього набагато краще з розвідкою, ніж у мене. Це моє зараз слабе місце, над цим буду працювати. І формую нову групу військ тут. п'ятдесят чотири драгуни. Я ще замовив драгунчиків, бачите? А, третій раз. Третій раз замовив драгунів. А Wlodko вже не замовив третій раз драгунів, у нього тридцять п'ять. Тих, що в нього. А може це в третій раз замовлення, не пам'ятаю. Мабуть, це ті, що залишилися, він ними відступав. Знову тут формується фронт уже біля моєї бази. Е, ну, виходять в мене вже рейтари з чотирьох конюшень, стаєнь. У мене вже тут, дивіться, шістнадцять рейтарів зібралось. Це такі жирні-жирні юніти, вони дуже стійкі проти е, пострілів. Захист від пік тринадцять. Дивіться, у нього захист від мечів сімнадцять, захист від стріл двадцять шість, від ядер сорок, від куль шість захист. Тобто, ну, круті реально юніти. І от уже тут в мене є також гармати, вони також стріляють. Е, забув я про ці дві шахти, що їх треба віджати назад. На мене працюють тільки ці дві.
І я йду знову в наступ. У мене тут тридцять п'ять та сорок, сімдесят п'ять драгунів. Значно більше. Просто у два рази більше драгунів. Рейтарів також в два рази більше. Тобто, а дивіться, почав будувати попів, капеланів Wlodko, він хоче, щоб вони лікували юнітів. По піки тут вісімдесят чотири. Без формації, замітьте, без формації піка. У Влодка йде. У мене тут також, а, ось формація в мене одна. Пішов в наступ без формації піка. А в мене піка йде в формації. Одна, одна формація тридцять шість і там просто. Ну і рейтари тут. Рейтари прокачані. Будуть тут нарізати, дивіться, як впевнено йдуть. Драгуни стріляють. Рейтари взяли на себе піку рундаширів. І вдається мені тут продавити. Вдається продавити. Під'їжджають гармати. Скільки ми тут? Три гармати всього-навсього. Але в мене от формація іще йде. Непогано вдається мені протиснути. І це вже здається на фінальну атаку. Дуже так затягнулася наша гра, але вона цікава була тим, що ці постійні качелі вправо-вліво. Тут трошечки забігла диверсійна група, бачите, до мене в тил, але її перебив. Ну і тут вже треба тримати темп наступу. І вже не вдається Влодку втримати цей наступ. І, в принципі, тут вже він дає джі джі, здається. Ну так, знову я знищив цю шахту, вже тут, якби бачите, багато мене дуже військ підійшло, і він, ну, не зможе, навіть якщо пустив всіх селян, то, скоріш за все, не зможе відбитися, бо тут, от, дивіться, рейтарчики, які товсті забігли, двадцять п'ять чоловік. Він дає джі джі, дуже крута гра вийшла, просто отримали величезне задоволення і він, і я, дуже йому дякую за це. І дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. Підпишіться на канал, якщо ще не підписалися, поставте вподобайку, раптом ви забули. Приєднуйтесь до нас на Discord сервер, будемо грати разом турніри. Там ще готую деякі апдейти для сайту дабл ю сі сі, там будемо грати рейтингові матчі між собою. Ну і всім всього найкращого. Поставте вподобайку також під це відео. І мир вашому дому. Слава Україні!